Ось і закінчився мій тривалий етап імплантації. Рівно рік з того моменту, коли я звернулася до стоматологічної клініки Dental Knysh, яка знаходиться у місті Львові. Хочу висловити свою щиру подяку всьому колективу клініці, а головне тій команді, яка працювала разом зі мною увесь цей рік. Це головний лікар-імплантолог, хірург пан Ігор Книш. Це лікар з золотими руками і профі своєї справи. Я дуже вдячна йому за те, що він зробив все те можливе, щоб у моєму роті була краса та комфорт. Весь колектив клініки дуже привітний і ввічливий. Вони справжні професіонали своєї справи. А головне, що вони вимогливі до себе і до своєї роботи. Для них головне, щоб нам, як пацієнтам, було добре і комфортно. Тож бажаю ваших успіхів в вашій клініці, багато клієнтів і всього найкращого. Ще раз дуже дякую за свою посмішку.